Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас сьогоднішнім святом, з Днем Іверської чудотворної ікони Божої Матері, з днем святкування пам'яті святителя Олексія, митрополита Київської всієї Русі, з днем пам'яті всіх отців преподобних, що просіяли у подвигу від віку і до сьогоднішнього дня. Пам'ять чудотворної Іверської ікони Божої Матері сьогодні звершується. Ця ікона дуже шанована нашим народом і не тільки нашим народом. Цю ікону вшановують по всьому православному світу. Ми знаємо, що вона явилася в одинадцятому столітті на святій горі Афон. З'явилася чудесно, з'явилася на морі, і стовп сяйва стояв від моря і до неба, і іноки, ченці Іверського монастиря хотіли взяти ікону, яка видавала такий стовп світла, але не могли наблизитися до неї, до неї, оскільки як тільки наближалися, ікона впливала далі по морю. Був святий старець Гавриїл, якому було видіння від Божої Матері. Скажи ігумену, скажи браттям, вийдіть разом, а ти по воді іди до моєї ікони, візьми її і принеси в монастир. Так браття вийшли з лампадами, з піснеспівами, з хоругвами з Іверського монастиря, і Гавриїл пішов по воді, аж поки дійшов до ікони, яка була на морі, взяв її на руки і повернувся по воді на берег. Три дні перед іконою молилися ченці. І вдень, і вночі читали молитви, звершували каждіння, а потім понесли в храм і установили ікону чудотворну в алтарі. Але зранку, коли прийшов Паламар зажигати лампади, ікони вже не було, а знайшли її на воротях, вона висіла над воротами в монастир. Знову забрали, поставили в алтар. І знову наступного ранку Божа Матір вже не була в алтарі, а була над воротами. І було друге явлення святому старцю Гавриїлу. І Божа Матір сказала йому: я не хочу, щоб ви мене охороняли і берегли. Я хочу сама вас охороняти і зберігати. Тому тут хочу бути на воротях монастиря.
З вдячністю Богу і Божій Матері ченці монастиря збудували там храм і так і назвали ікону Воротарниця чи Привратниця. Так ми Іверську ікону і знаємо. Привратниця, яка захищає монастир по обітованню своєму, скільки ікона буде над воротами монастиря, стільки ніяка біда не коснеться цієї браті і самого монастиря. Ще сьогодні святкується митрополит Олексій, Київський, Московський і всієї Русі. Він жив в п'ятнадцятому столітті, коли митрополити всієї Руської православної церкви, Київській і всієї Русі, поступово від татарського нашестя, від воїн і катаклізмів перебралися із Києва через тимчасове перебування у Володимирі, перебралися до Москви. І хоч і був центр, став центр управління всієї Руської православної церкви у Москві, але митрополити ще декілька поколінь носили свій ісконний титул Київський всієї Русі. Святитель Петро був першим, хто переїхав із Києва до Володимира, а потім туди він народився на Волині. Після святителя Петра, чудотворця, був митрополит Феогност, а потім митрополит Олексій, Київський і всієї Русі. А ще сьогодні чествуються всі преподобні отці, про що просіяли у подвигу. Тобто всі преподобні, яких ми знаємо, яких шануємо, вони разом, загалом святкуються саме сьогодні. І так випадає, що і Іверська ікона Божої Матері, і преподобні отці, від віку просіявші, сьогодні святкуються. А що об'єднує Божу Матір і тих, хто присвятив все своє життя Богу, спасінню, тобто преподобних? Хто такі преподобні? Це монахи, які хто з дитинства, хто у віці зрілому, все залишив, все роздав і пішов або в пустелю, або у ліс, або у монастир спасати свою душу. Відрікся від світу цього, щоб спасати свою душу. І спас її, і став світочем для інших людей. Ось хто такий преподобний. Що ж поєднує святкування? І що поєднує, в принципі, Божу Матір з преподобними? Поєднує головна чеснота і головна риса, яка була в Божої Матері. І ця ж чеснота, ця риса є головною у досягненні преподобними святості. Ця риса є смирення. Ми знаємо, що Божа Матір була смиренною людиною, дуже смиренною.
Ми чуємо це в піснеспівах під сводами православних храмів, ці рядки з Євангелія, яко презре на смирение раби своя, се бо ублажат мя всі роді. Зі смиренням вона прийняла той хрест материнства, хрест народження Спасителя світу. Зі смиренням вона несла всі тяготи і скорботи, які розривали її материнське серце, коли із Спасителем світу тут люди вчинили так, як вчинили. Ми знаємо, що Божа Матір була такою, само наближення до якої, як людини при її житті, давало такий відбиток у пам'яті і серці людей, які живе до цих пір у переданні церковному. Апостоли, які спілкувалися з нею, і прості люди, які до неї приходили, кажуть, що коли до неї наближалися, до Божої Матері, уже після того, як Господь воскрес і вознісся на небо, коли вона жила в домі Іоанна Богослова, коли наближалися до Божої Матері, таке було відчуття, що вони наближаються до самого Бога. Така благодать, така тиша, така милість Божа і радість відходили від Божої Матері, що це було неможливо передати людськими словами, але апостоли передали, і в переданні це дійшло до нашого дня. Хоча при житті Божа Матір не творила ніяких чудес. І в Євангелії ми не знайдемо оповідання про жодне чудо, яке створила Божа Матір. Чому? Теж по глибокому і великому своєму смиренню. Вона при житті не творила ніяких чудес. Потім, до сьогоднішнього дня, сама згадка про Божу Матір, її багаточисленні ікони, коротка молитва до неї, все це роблять великі чудеса. З ім'ям Божої Матері, мабуть, зв'язана більшість чудес, які відбулися у цьому світі. Але при житті вона їх не робила по глибокому своєму смиренню. І преподобні отці головною рисою, головною чеснотою своєю вважали досягнення смирення. Про це отці, які писали, такі як Іоанн Ліствичник і інші преподобні, які писали, залишили свої праці письмові до нас, про це багато кажуть, саме смирення. Смирення спасає людину, не труди, не праці, не чесноти, не будь-які добродіяння людські спасають людину, оскільки благодіяння і добрі справи може робити навіть людина невіруюча.
І, як правило, людина невіруюча робить з хибного посилу будь-які добрі справи. І хоч вони і комусь і користь приносять, але спасіння душі такі людини не приносять. Лише смирення спасає людину, але смирення недосяжне без добрих справ. Без діл добрих віра мертва, каже апостол. І саме діла добрі, як вираження нашої віри, можуть привести віруючу людину до смирення, а вже смирення її спасає. Добрі справи без смирення не спасають людину, вони можуть її погубити, оскільки добрі справи можуть згуртувати всередині людини, в її серці, в її розумі гордість. І, як правило, вони саме гордість там і зароджують. Але якщо людина віруюча не тільки по зовнішньому, по слову своєму, але й по душі, і по відчуттю, якщо людина прагне до Бога і шукає Бога, якщо добрі справи вона робить не заради тщеславія свого, не для того, щоб показатися перед людьми, не для того, щоб потішитися в собі самій, що вона така гарна і хороша. Більшість добрих справ саме так робляться. І тому вони Богу не потрібні зовсім. А якщо людина робить добрі справи по євангельській заповіді, тому що знає, що треба до всіх виявляти любов, всім робити добро, всіх прощати, всім робити благо. Якщо людина саме заради Євангелія робить добрі справи, то така людина дуже скоро починає розуміти і відчувати, що без Бога вона зробити нічого не може. І без Бога жодна справа не є доброю. І тільки тоді, через шлях добрих справ, через розуміння своєї немічі, через молитву до Бога: Господи, допоможи мені зробити хоч щось добре на землі, віруюча людина смиряється. І саме цим смиренням вона досягає близості до Бога. І тільки коли людина смиряється, коли вона починає бачити себе негідною і поганою, яка не може зробити нічого доброго без Бога, тільки тоді Господь наближається до неї і починає їй повною мірою допомагати. По цьому шляху пройшли всі преподобні отці. По цьому шляху проходила Божа Матір. Смирення їх зв'язує. І смирення є тою чеснотою, яку ми повинні з вами не тільки розуміти, а й прагнути досягти. Якщо ми цього не розуміємо, чи розуміємо, але нічого не робимо, якщо ми не робимо добрих справ, щоб досягти смирення, якщо ми, в принципі, зовсім нічого не робимо для своєї душі, то і спасіння ми не досягнемо.
І такі дні, як сьогодні, дні пам'яті ікон Божої Матері і дні пам'яті святих, надані нам Богом і Церквою саме для того, щоб схаменутися і стати на путь виправлення, на путь молитви, шлях добрих справ, на шлях смирення. Зараз починається Великий піст післязавтра, і всі ми зможемо потренуватися в цьому діланні, щось зробити для того, щоб ближче стати до Бога, щоб стяжати смирення через добрі справи. Сьогодні, звершуючи літургію в соборі духовенства в цьому храмі, хочеться особливо подякувати вам, парафіяни цього храму, і отцю настоятелю, отцу Георгію, за те світло віри, яке, яке ви несете тут в Золотоноші. Сьогодні подвиг не тільки будувати храми і молитися, адже це складно. Ви знаєте всі, як складно буває молитися. Сьогодні подвиг стояти в вірі. Сьогодні подвиг сповідувати свою канонічну православну церкву. Сьогодні для кого більший, для кого менший подвиг не приховувати своє відношення до православ'я і до справжньої канонічної Української православної церкви. І ви всі більшою чи меншою мірою цей подвиг несете тут у Золотоноші. Тому сьогодні до вас промовляю слова сердечної вдячності за те, що бережете свою церкву, бережете свою прабатьківську віру, перебуваєте разом, разом молитеся, разом буваєте на літургії і разом тут перед Богом, Божою Матір'ю являєте вашу єдність і нашу спільну церковну єдність.